Дівчатка, готуємось до весни. Дивіться, у мене зацвів, вже перецвітає такий красунчик. Е, є такі цвіточки теж в Леночки Асорті. В мене ще так, розсада. Тут буде мій цвісти розовий. Покажу вам розсаду. У мене сходять якраз от помідорки. Ще не всі зійшли, можливо, ще до сходу. Ну, помідора, звісно, краще зійшла, ніж, е, ніж перець, дівчата. Не знаю. Щось взагалі цей рік розсада дуже, дуже мені не подобається. Дівчатка, ще забула сказати, цього, цього красунчика мені подарив чоловік на восьме березня. Мав бути червоний колір з такими білими полосками всередині, але він, але він оказався от чисто білий, але в мене такого теж нема. Дуже мені подобається красунчик. Усім мирного, доброго дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні в нас буде звіт по С П, готуємось до весни. Організатор, організатор С П Оксана Левчук. У нас там є дівчатка, які теж з нами готуються. Хто що робить, хто ремонт, хто в'язання, хто вишивку, хто розсаду, ще щось, ще пошиття. Я тут роблю все, крім ремонту. У мене є готові роботи, хочу з них розпочати. Я закінчила свою попелюшку. Що вийшло, мені дуже-дуже подобається. Я вже вам, напевно, в заключному відео її покажу на собі. Ось, дивіться, в мене зв'язалась повністю виріб. Я навіть тут пришила ось таку цю, як це, бірку таку металеву фешн. Ви знаєте, з цими металевими бірками воно так класно дивиться. Мені дуже сподобалось. Вони, в принципі, і недорогі. А ще, дівчата, можна зі старих речей їх познімати. Оце в мене з, з якоїсь, я не знаю, якась кофтинка, я її вже спалила, а бірки кругом повідрізала, оці металеві. Що їй зробилось? Нічого, навіть це й не облізло. Так, сам вона така м'ягенька стала, але тут ще погано цей кашемір розкрився. Напевно, буду ще прати, ще ця солома. Вибачайте за голос, бо я знов заболіла, захворіла. Голос в мене никудишній. Дуже задишка. <clears throat> Ну, якось так. Так, солому вибираю ще досі. Дивіться, вже її пропрала і все. Це в кашемірі стільки соломи, це просто капець. Кругом, де її бачу, стараюсь виколупувати.
Але ось тут дуже класно дивиться. Так, одна готова робота. Це моя перша готова робота в цьому ес пе. Друга моя, ой, ну я не знаю, ну це якесь непонятне що, але я його дов'язала, дівчата. Мене вже добила ця весна, в мене вже це третя пряжа, яка косить. Ще його не прала. Я дов'язала свій цей, е, як він називається? Хм. Я забула, як це називається стилистика, що вона з цими дирками, я їй на нього кажу бомж стайл, але якось воно там по-правильному називається, вибачайте. Ще його не прала. Я надіюсь, коли виперу, воно на щось буде похоже. Зараз воно, ну, лягає воно на мені непогано. Я повністю дов'язала низ, два рукава в мене зв'язано, ну, виріб зв'язаний, тільки ще не, за, не заховала ниточки. І він піде в таку, в таке жорстке прання на високі обороти. Не знаю, що з нього буде, але хочу його так, думаю, може він трішки підсяде. Або розтягнеться. <laughs> Ну, це була моя друга готова робота. Бачите, я тут постаралася, в мене є готові роботи. Так, ну і основна робота, яку всі чекають, що я її завершу, це ж вишивка, так? І та-да-дам! Дивіться, я її практично довишивала. Практично. Хотіла вже її закінчити. Ну, оцей фон я вишила, ви бачите, все, боргів нема. Єдине, що в мене не вишито, це ось тут двадцять бісеринок цього відтінки фіолетового. І ось тут трішки. Чому? Чоловік на гору сховав бісер. Прошу його, прошу, щоб дістав, він ніяк не може дістати. Я кажу, будь ласочка, я ж дівчатам пообіцяла, що завершу цю картину. Ну, не знаю, впрошу його, він мені достане, і я її вишью бігом, попру. І хочу її здати в майстерську, щоб мені вже її зробили під рамку, все-все. Але я дуже задоволена, дівчат, чесно вам скажу, вишила оцей кусок за два дні. Якось прийшов такий період, що мені не хотілося нічого. Не знаю, ні в'язати, ні шити, ні посуду мити, нічого взагалі не... Я сіла і мені прийшла мисля, що я хочу вишити цю ікону. Я її сіла, дівчата, за два дня відшила.
І якесь таке стало полегшення, я не знаю, з чим це зв'язано. Е, ну, не знаю, ви хоч що хочете мені кажіть, я вірю в магію ікон, і от чогось воно так прийшло, я, і, а то її мучила, мучила, я ж кажу. Це оцих от десять вже бісеринок, то там, що там його вишивати, скажімо так, буквально десять хвилин, воно все вишиться. Головне, щоб мені бісер достав. Так що в мене майже три готові роботи. Розсаду я вам покажу. До... Ну, така вона неважна, та розсада. Чесно кажучи, я думаю, що цей рік буде негарна... негарний урожай. Це, по-моєму, можливо, це тільки буде в мене, не знаю. Так, і в мене ще були покупочки пряжі, буквально сьогодні тільки забрала. Ось така приїхала мені бабінка. Це йде кідмахер з нейлоном і акрилом. Він більшість тут двадцять відсотків цього лани, це шерсть, сорок п'ять відсотків нейлон і тридцять п'ять відсотків акрил. Цю пряжу брала для того, в мене є стара пряжа, ну як стара, мама мені купувала, дарила на Миколайчика давно. Там такий розовий акрил, там дуже багато акрила, він такий твердий, і він дуже погано лягає в полотні. А в підмоті з таким от якимись мохерчиками він дуже красиво. І я от ледь-ледь знайшла цей колір, такий, як тої пряжі. І тут велика бабінка, чотириста чи п'ятсот грам почти. І на сто грам там йде... Е, т-т-т. Слухайте, я не пам'ятаю, скільки там йде. чотириста п'ятдесят метрів на сто грам. Ось ця пряжа мені прийшла. І там в магазині була ще така, різних відтінків, але я захотіла... Там в магазині була ще ось така, різних відтінків. Я взяла два моточка, тобто вони йдуть по п'ятдесят грам, сто грам я хочу зв'язати шкарпетки. Шкарпетки номером, спицями номер три, тому що тут на сто грам йде триста п'ятдесят метрів. І це сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків П А. Чи це поліакрил, чи це поліамід, ну не знаю. Я чомусь хочу зв'язати шкарпетки. Щоб воно не протерлось, я буду давати якусь таку катушечну нитку. Дуже мені впала, бачите, тут такі переходи цікаві, вони такі спокійні, не агресивні. Е, і пряжа така, ну, я не знаю, прямо мене муляє. Я, напевно, що їх і ось з вами порозмовляла. І зараз біжу починати, бо дуже хочу почати ці шкарпетки. І давайте ще поговоримо з вами на що чого.
Насчет того, дівчатка, що в цьому С П я майже закінчила всі роботи, які я вам заявляла. Ікона, я на другий раз вам вже готова робота, сто відсотків буде. Кофтинки я завершила. У мене не завершені. У мене не завершені, це тільки я собі не пошила штани. Але як тільки прийде для мене натхнення, я вже тканину знайшла. Можливо, я покрою їх декілька, як завжди, щоб потім всі за один махом шити, як масовка. Я, я дуже люблю так накроїти, потім одні операції поопераційно, тоді докупи зібрала і готовий виріб. Ну, це все вже ми знаємо в наступному відео, заключному, я так думаю. Ну, якщо в мене буде що вам показати, я вам ще покажу. Якщо ні, то вже до скорої зустрічі!